Дороги всі ведуть до Риму, колись сказали мудреці. До нас ведуть шляхи незримі, завжди з книгою в руці. Тут джерело і знань, і сили, і дна морської глибини, часописи Петра Могили, вірші Шевченка і Франка. Всіх читачів вітаєм радо, коли до нас би не прийшли, і консультації, й наради готові дати ми завжди. В нашій бібліотеці, скарбниці мудрого і справедливого, цінного, доброго і мужнього слова, постійно проводяться різноманітні форми масової роботи, тематичні вечори, зустрічі з випускниками і цікавими людьми, бесіди, вікторини, бібліографічні огляди, книжкові виставки, літературні газети. Наша бібліотека намагається крокувати пліч-о-пліч із сьогоденням, тому читачі, більшість з яких є здобувачами освіти нашого ліцею, можуть не лише прийти і почитати потрібну чи цікаву книгу, а й за допомогою Wi-Fi та комп'ютерів, якими оснащена бібліотека, у пошуку нових знань долучитися до світової мережі інтернет або просто відпочити. При бібліотеці працює клуб за інтересами дивосвіт, де здобувачі освіти можуть розвинути навички прикладної творчості, фантазію і естетичний смак, створити власними руками вироби декоративно-вжиткового мистецтва, розширити свої знання з традицій і звичаїв наших предків, розвивати комунікативні навички та змістовно проводити дозвілля.
Я учениця групи номер 11 Івашина Анастасія. Навчаюсь в Дігтярівському професійному аграрному ліцеї за професією кухар-кондитер. В ліцеї до послуг здобувачів освіти є чудова бібліотека, яка є справжнім центром духовно-інформаційного комфорту. Я із задоволенням її відвідую, бо тут завжди тихо і по-особливому затишно. Я ще зі школи дуже люблю читати художню літературу. Серед українських письменників найбільше люблю читати твори Лесі Українки, які я знаходжу у нашій бібліотеці. Тут я також часто готую домашні завдання, переглядаю періодичну пресу, газети та журнали. Та найбільше мене приваблює в бібліотеці заняття у клубі за інтересами «Дивосвіт». Тут ми виготовляємо різні вироби декору із паперу, ниток, природних матеріалів тощо. Вивчаємо місцеві звичаї, традиції, ремесла Сріблянського краю, цікаво проводимо дозвілля. Я також являюся членом ради бібліотеки, тому постійно надаю допомогу бібліотекарці у підборі літератури та інших матеріалів для підготовки та проведення різноманітних виховних заходів та виставок, які проводяться у нашій бібліотеці.
Тож не минайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки, нема прекрасніших доріг, ніж цей вселюдський храм науки.